Потіснее окружимо Ісуса Христа. Проходь, Андрій, проходь. Ви затрималися, но вспіли. Нам є за що молитися, нам є чого молитися, нам є за кого молитися. Я читаю такий текст, знайомий для нас, просто відкрився, і ми помолимося, що ми могли зібратися в такий нелегкий час, непростий. І що у нас було бажання прийти в Дом Божий, багато людей не мають бажання цього. А у вас знайшлося бажання, і ви вирішили прийти в Дом Божий і разом помолитися до Господа. Це добре. Люди в Старий, Старий Завіт приносили жертву, тобто платили якусь ціну. Сьогодні нічого цього не треба, за нас оплачена велика ціна. Велика ціна. Нам тільки просто бути згідний з волею Божою, вона є добра, приємна і досконала, мати страх Божий і ходити в Дом Божий. І я читаю такий от текст за багача і Лазаря. Чим закінчується ця історія? Та Авраам відповів, може раніше. Тож він сказав, благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю п'ять братів, нехай засвідчить їм, щоб вони не прийшли на це місце страхове, страждання. Та Авраам відповів, вони мають Мойсея та пророків. Хай слухають. Можна так сказати сьогодні, є проповідники, є зібрання. Вони не, вони не хочуть, той каже, перейти туди, де недобре. Ну то хіба якась проблема якась є? Хай приходять в зібрання, хай слухають Слово Боже. Скажіть, що Бог для нас не зробив? Зібрання хоч кожен день. Алілуя. Хай приходять, але дивіться, що тут де живі. Та хай приходять. А той продовжував, ні, батько Аврааме, коли хто з мертвих прийде до них, то покаються. Кажеться, для мого спасіння ще треба стільки різних переконань, щоб мене задовольнило прийти в Дом Божий спасіння моєї душі. І це ще мало. А він сказав, якщо Мойсея і пророків не слухають, Не повірять і тому, хто з мертвих воскресне. Не повірять. Це люди. Хай Бог береже, щоб ти не був з, з тих людей. Хай Бог береже. Настільки жорстокі ще дві тисячі років тому назад. Ви представте, який час ми живемо. Ми кажемо, прийди в дом зібрання, не піду. Даже із мертвих хтось воскресне. Не провірять. Найдуть якусь причину, що це підстроєно чи що інше. Є в них все. Я хотів би подякувати сьогодні Богу, що Бог дав нам все. Алілуя! Йди в дом Божий, молися, плач, постися, клич до Господа. А Він той, який Біблія каже, а моя рука, алілуя, не стала коротше. Моє вухо не отяжеліло, і рука моя не стала коротше. Хай Бог благословить нас. Тому будемо кликати і будемо дякувати Богу, що оці люди, які не можна, брат за них переживає, просить, а вони кажуть, а цей, каже, вони не підуть. Вони не, не, не хто, що б не казали, що б не говорили, не повірять, не підуть. А ти прийшов сьогодні в Дом Божий. Давайте разом прославимо нашого Господа, піднімемося. Алілуя.